Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, тих, хто віддали життя за свободу, гідність і незалежність нашої держави. 20 лютого 2014 року на вулицях Києва загинула найбільша кількість протестувальників, які стали символом незламності українського духу. Загалом 107 учасників Революції Гідності віддали життя, захищаючи демократичні цінності та європейське майбутнє України. Люди, які вийшли на Майдан, не хотіли жити в країні без прав і свобод. Вони не думали, що стануть героями. Вони прагнули бути почутими. Однак промосковський режим відповів кулями. Наразі Україна продовжує свою боротьбу за свободу від російського поневолення. Вшанували пам'ять усіх загиблих також в Балтській громаді.
Тяжко згадувати. Дуже тяжко. Дитина вчилася в Києві, в коледжі педагогічному, а в них до річниці теж була програма. І дівчинка встала і каже: "А в мене загинув там батько". От і все. І вся група просто плакала, ніхто нічого не смог розказати, просто вся група плакала.
Боротьба триває. Сьогодні Україна теж стоїть на сторожі свого суверенітету, своєї незалежності.
Стоїть. Опять-таки тяжко згадувати, скільки загибло хлопців, дівчаток. Дітей загинуло багато теж. До чого дійдемо? Хочеться надіятися на лучшее. Хочеться, щоб ми все-таки победили і було все у нас хорошо.
Дуже, дуже багато хлопців погинуло за нас, за нашу Україну. Вічна, звісно, їм пам'ять. Дуже шкода, що такі гарні молоді хлопці гинуть. Це був початок, але не знаю, коли буде кінець, на жаль.
Багато наших постраждало, молодіжі. Добивалися, щоб лучше було жити. Щоб, головне, щоб війна кончилася, я вже не можу. Так жалко мені всіх цих дітей, всіх людей, всіх. Прямо от стара вже жінка, вже вроді би цей, але ж включу той телевізор, та й все. Ой, та й таке, дожилися. Думали, що доживемося до такого. Щоб він провалився, той Путін. Щоб йому, я не знаю, вже так як його вже всі. От дьявол, натуральний дьявол, був би нормальний, то вже би щось би боліло.
Сьогодні для нашого українського народу одна із сумних дат в його історії, тому що перша наша Небесна Сотня віддала своє життя за нашу гідність, за наше мирне життя, за те, що ми сьогодні могли вільно ходити і переживати всі ці, переборювати негоди, які є. Я вірю в те, що життя, яке віддали наші патріоти в перші ж дні переломного періоду, відборюючи незалежність і свободу нашої батьківщини, вони будуть гідно оцінені нашим українським народом і Стануть символом незламної віри і допомоги у боротьбі за наше мирне майбутнє. Вони надихають нас сьогодні, надають крила, щоб вистояти ось цю таку жорстоку, непоправну нашу війну. Я вірю в перемогу Збройних сил, вірю в те, що наша Україна відновиться, оживе, і кожне ім'я кожного героя буде гідне занесене до слави нашого українського народу. Люблю, обіймаю наш український народ.
Слава Україні, шановні присутні! Сьогодні Україна вшановує пам'ять про подвиг Героїв Небесної Сотні. Пам'ять про те, як українці вміють виборювати власну свободу. Пам'ять про те, що наша єдність не має противника, здатного її перемогти. Що самовідданість українців не має меж і творить історію. 20 лютого. Ця дата стала символом незламної волі українського народу, його готовності боротися за свої права та гідність. Однак він є також трагічною сторінкою в історії України, коли мирні протести на Майдані перетворилися на кровопролитну боротьбу за майбутнє країни. Гинули за честь, за волю, за право бути народом, джерелом і мірилом влади у власній державі, за країну, в якій не страшно жити і народжувати дітей. За цю самопожертву українці їх канонізували, за велінням серця долучили до сонму небесного воїнства на чолі з архистратигом Михаїлом, аби захищали вони країну від лиха, пильнували і оберігали її з небес. Ми ніколи не забудемо подвиг Небесної Сотні, як і подвиг тисяч героїв, які віддають зараз своє життя для того, щоб захистити український народ, українську державу, Європу і світ. На їх честь звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у
Слово надається заступниці Балтського міського голови Тетяні Холіч.
Шановні земляки, пройшов ще один рік з того часу. А давайте згадаємо, 2014-й. Здається, це було зовсім нещодавно. Зима, мороз, столиця нашої країни Київ, Майдан.
Сотні тисяч людей, пробиті кулями каски, барикади, пробиті кулями снайперів тіла загиблих. І в очах у багатьох жах. Жах, який зберігається у деяких і донині. Здається, це було зовсім нещодавно. Здається, пройшли роки, пройшов ще один рік, але той біль залишився. Залишився в серцях рідних героїв нашої Небесної Сотні. Залишився у тих, хто проводжав, проводжає і продовжує проводжати своїх рідних на фронт з агресивною федерацією. Знаєте, Україна в своїй історії переживала не один раз трагічні сторінки. І 2014 рік на Майдані був ще однією такою історичною сторінкою, трагічною сторінкою. Тому що загинули не просто люди, не просто майданівці. Загинув цвіт нашої держави, загинули найкращі українці і українки, які стояли до кінця за нашу з вами волю і незалежність. Тож наш з вами обов'язок і перед ними, і перед нашими земляками, які, на жаль, продовжують і на сьогодні гинути на фронті з Рашистською Федерацією. Ми маємо бути з вами гідними їх пам'яті, бути гідними пам'яті всіх українців, українок, які загинули за наше з вами життя, за нашу з вами волю і незалежність. Тож нехай світла пам'ять навіки зберігається в кожному українському серці про всіх героїв Небесної Сотні і про всіх героїв, які захищають і нині нашу рідну Україну. Слава Україні!
Від подій у центрі Києва початку 2014 року минуло вже досить багато часу. Та розбудова держави є довготривалим процесом. Перемога протестувальників була лише початковим етапом. Втім, не можна забувати, що ці події були перш за все проявом народного гніву та прагнення до свободи. На жаль, боротьба людей за кращу долю у всі часи не обходилася без жертв.
За свій народ гинуть завжди найкращі його представники з чистими і палкими серцями, які мало думають про власну безпеку. У цьому довгому списку стали і герої Небесної Сотні. Сотня історій, сотня людських життів, сотня нових зірочок на українському небосхилі, сотня героїв. Ми повинні завжди пам'ятати про цих мужніх людей, які не боялись померти за Україну. Вони гинули за те, щоб Україна розвивалась як вільна, демократична держава. Вшануємо їх світлу пам'ять та всіх загиблих борців за Україну хвилиною мовчання. Людина не вмирає. Вона живе стільки, скільки її пам'ятають. Люди, які у ті холодні осінньо-зимові дні і ночі пішли під кулі, житимуть у нашій пам'яті вічно. Принаймні у пам'яті тих, хто є українцем не лише за паспортом, а за духом, свідомістю, хто прагне жити у вільній демократичній Україні. Пам'ять про героїв Небесної Сотні має бути живою, сприяти громадському активізму, консолідації та формувати усвідомлення відповідальності кожного за майбутнє України. Залишаймося гідними своїх героїв. На цьому наша зустріч завершена. Запрошуємо вас покласти вогники пам'яті.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.